Наші захисники долатимуть знайомі їм дистанції ще швидше. Їм у цьому допомагатимуть ось ці квадроцикли, які військовим передає Рада оборони Кривого Рогу. Це вже друга партія таких мобільних транспортних засобів. До неї увійшли 11 повнопривідних квадроциклів. Вони підходять для ведення бойових дій в умовах відсутності автомобільних доріг. При цьому виконують великий перелік функцій.
Перше – це пересування по бездоріжжю, це мобільність, підвоз БК, вивіз трьохсотих. Велика дяка від нас.
Ці квадроцикли поділили між двома формуваннями, які боронять кордони держави на найзапекліших напрямках. Щоразу перед тим, як надати техніку чи інше спорядження, Рада оборони вивчає запит військових, аби закупити та передати саме ті речі, які є найбільш затребуваними.
Техніка і зброя сама не воює. Воюють люди. А ми вже допомагаємо. Ми їх озброїмо, ми їх оснащуємо для того, щоб вони були більш потужні і спроможні виконувати свої завдання. А це все запит військових частин. Тут два види квадроциклів двох потужностей, 650 кубів і 1000 кубів. Хто що попросив, те й отримає.
Від початку збройної агресії Російської Федерації місто надало військовим частинам більше 6 сотень одиниць техніки. Крім того, вкрай важливим є підтримання її в працездатному стані. Так, з початку повномасштабного вторгнення, завдяки допомозі від Ради оборони міста, виконали та сплатили більш ніж 1100 ремонтів автомобільної та військової техніки для наших захисників.
Це були збільшого позашляховики, пікапи, вантажівки. А ось зараз це вже друга партія квадроцикли. Квадроцикли дуже потрібні при виконанні завдань. І ось це вже друга партія квадроциклів іде на передову, іде в 17-й бригаді, іде бригаді «Хартія». Ну, саме тим, хто воює і виконує бойові завдання.
Загальна сума, яку Рада оборони Кривого Рогу спрямувала на допомогу більш ніж 100 військових частин країни, за весь час повномасштабного вторгнення склала понад 1 мільярд 900 мільйонів гривень. Це один із найбільших показників серед усіх міст України, які безпосередньо підтримують ЗСУ. І ця робота триває. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.